сьомого березня на номер сто один надійшло тривожне повідомлення. Севастопольський учень приніс до школи міну. На місце пригоди одразу ж виїхала група піротехнічних робіт та керівництво Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Севастополі, а також працівники місцевого управління Міністерства внутрішніх справ. До приїзду рятувальників і М В С чотириста п'ятдесят учнів та педагогів двадцять шостої школи, що у Нахімовському районі, були евакуйовані з будівлі.
Фахівці, які прибули на місце події, ідентифікували знахідку як сучасну протипіхотну міну тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. На щастя, вона виявилася навчальною і ніякої загрози школярам не несла. Втім, якби міна була бойовою, то в разі вибуху розліт осколків становив би тридцять метрів суцільного ураження. Рятувальники провели бесіду з учнем, який приніс у школу небезпечну знахідку, і докладно розповіли хлопчикові, як себе вести і що робити у випадку виявлення підозрілого предмета, оскільки такі предмети можуть загрожувати не лише здоров'ю, але й життю багатьох людей. Як підкреслив начальник Севастопольської служби з надзвичайних ситуацій генерал-майор міліції Геннадій Сухорученков, основною причиною таких випадків є низький рівень пропаганди правильної поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Если находят взрывоопасные предметы или похожие на них, то ни в коем случае нельзя их брать в руки. Нужно, если дети, то нужно сообщить взрослым, а взрослые не не брать в руки, а немедленно сообщать в нашу службу.